Так, дивіться, я вважаю, що всі, хто хотів, вже пішов, подивився у шортс, як цей кардиган жилет на мені сидить і цілком як виглядає. Тому давайте зараз з вами наближаємо камеру і будемо трішечки детальки розглядати його. От, дивіться, я з вами хочу знов поговорити про японське плече знизу, розказати трішечки про дуже прості розрахунки. В мене є вже одне відео на каналі, де я вам там зі схемкою показую, але там я наголосила на тому, що ми розвертаємося по дві петлі, і щоб нічого не рахувати, там в нас кількість петель по плечу, як така, знаєте, постійна величина, вона рівняється кількості рядків, за котрі нам треба зробити ці укороти по плечу. Так, давайте я розвернусь на спинку, щоб наглядніше показувати. Ну, тож, дивіться, там, якщо ми розвертаємося по дві петлі, то у нас кількість петель по плечу буде постійно рівнятися кількості рядків, за котрі ми ці петлі скосимо укоротами. Ну, це зрозуміло, так? Але що ж робити, коли ми не хочемо розвертатися кожні дві петлі? Бо, наприклад, у нас на 1 сантиметр там виходить два рядка, і у нас ну, такі великі спиці, товста пряжа. І якщо ми будемо розвертатися кожні дві петлі, то у нас отакий аж скос буде з вами. Отакий великий скос буде. А ми цього не хочемо. Ми хочемо, щоб у нас був такий класичний скос плеча. Тому нам знов-таки з вами буде потрібно, от нам, дивіться, нам буде потрібна оця величина, це кількість, а, це у нас кількість петель, котрі у нас по спинці, Х це за скільки рядків ми ці петлі скоротимо, це Х нам треба вирахувати, і Б у нас буде, так скажемо, кількість петель, з яким ритмом ми ці петлі будемо скорочувати. І Б у нас буде постійна величина. Що це означає? Це означає, що ритм, з котрим ми будемо скорочувати, він буде однаковий. Це не так, що, знаєте, 3, 4, 3, 4, 5, 6 там. Ну, ні. Ми будемо з постійним, з однаковим ритмом скорочувати наші плечі.
І, наприклад, якщо у вас десь така щільність, що у вас до двох рядків на сантиметр, то у вас буде гарно виглядати плече, якщо ви Б візьмете 3 петлі. Це буде дуже гарно. Це так, просто з досвіду. Але це не важливо. У вас може Б рівнятися 4 петлі, і 5 петель, і скільки ви захочете. І ось таке малесеньке рівняння для початкової школи. Дивіться, щоб вирахувати х, вирахувати кількість рядків оцих, нам потрібно кількість петель плеча розділити на кількість петель, з яким ритмом ми хочемо їх скоротити, і помножити це на 2, бо у нас два плеча. Зрозуміло? Я дуже, дуже сподіваюся, що зрозуміло. Якщо не зрозуміло, якщо ви зовсім початківець, то можете мені написати свої параметри, свої, скажімо так, скільки у вас петель на плечах, я вам розрахую, я вам допоможу. От, тепер дивіться, чому я дуже люблю цей метод. Чому він вважається таким дуже простим, ну прям найпростішим методом. Дивіться, що можна зробити. Можна зробити, наприклад, спинку зв'язати знизу до верху, тому що завжди, якщо у вас якийсь візерунок, то вам набагато простіше буде укоротами або закриттям петель. Ну, це неважливо, як ви захочете це зробити. Вам буде взагалі простіше зробити убавки, взагалі на візерунку убавки робити простіше, ніж прибавки. І ви можете, наприклад, зв'язати знизу японське плече, закрити тут петлі, а потім набрати петлі, як у звичайному способі, коли ми японське плече зверху в'яжемо, набрати отут петлі і зв'язати полочки, полочки вже зв'язати зверху донизу. Розумієте? Безліч можливостей, просто безліч.
Але якщо ви будете в'язати японське плече знизу і перед і спинку, то це взагалі просто. Вам не потрібно буде отут робити ніяких убавок. Коли ми, знаєте, коли ми набираємо тут по плечу і в'яжемо зверху донизу, то нам потрібно тут робити декілька убавочок, щоб у нас в'язанечко не пішло отак от, а щоб у нас було тут рівнесенько все. Ну, коротше, отакі існують можливості для японського плеча знизу. Це, я так думаю, вважаю, що це не останнє моє відео з приводу японського плеча і розрахунки по японському плечу, бо я вже в'язала одного разу кардиган з цельно в'язаною планкою японським плечем. І в мене є в планах зв'язати ще светр з цельно в'язаним горловиною, щоб не робити обробку потім. А так як в реглані, коли ми хочемо реглан відразу з коміра набрати, то можна і тут так зробити. Це можливо, нічого такого дуже складного немає. І якщо в мене дійдуть руки, то я вам ще про це розповім, але я люблю розповідати на своїх прикладах, тому якщо я зв'яжу, то я вам розповім. От, я думаю, вам все зрозуміло. І давайте тепер просто я вам розкажу прямо про цей кардиган, як, ну, там, про детальки і все таке інше. Дивіться, він в мене дуже широкий. Ви бачили на відео, що оцей закінчується в мене десь на локті. Я набрала резиночкою, це окремі детальки, спинка окремо в'язалася, полочки окремо. Я набрала резиночку, зв'язала полочки, зробила отакі убавки. Ну, це вже, як ви бачите, в мене не дуже великий такий виріз. Мені так захотілося. Дивіться, на рукавах я робила, набирала з таким ритмом кромочна, кромочна, міжкромочна, кромочна, кромочна, міжкромочна. І зробила декілька рядків, отаких от укорочених таких рядків зробила.
Тут я набрала, в мене ще, дивіться, не було бокового шва, і цю штучку, я не знаю, як назвати цей манжетик чи що, я в'язала не по колу. Я просто отут от набрала петельки, отак от, і зворотніми рядками зв'язала туди-сюди. І тут зробила декілька укоротів. Ну, хотілося б мені сказати вам, скільки петель, але, ну, по-перше, у кожного своя щільність, тому, ну, не знаю, ну, три рази я розвернулася, не більше. По декілька петель. От. І дивіться ще, про що я хотіла сказати, про планочку, так? Планочку я набирала у кожну кромочну і міжкромочну. Тому що, коли у вас в'язанечко на таких товстих спицях, і кромочні у вас, звісно, будуть такі великі, то все зі свого досвіду, знов-таки, хочу вам сказати, що, скоріш всього, щоб ваша планочка отак от не збирала, ваш вироб не збирала отак от, щоб вона була така рівна і такої ж, скажімо, по довжині такої ж, як сам кардиган, то потрібно робити у кожну петлю. У кожну. А ми знаємо, що кромочна – це два рядки у нас. Тому я роблю зазвичай кромочну та міжкромочну. Коли от бачите, як це виглядає. Можна ще не в кромочну, а поряд робити. Коли, знаєте, ви набираєте не по кромочній, а от по першу косичку берете і набираєте. Але ж в мене тут візерунок був, і я не робила декілька кромочних. Тому я хотіла, щоб оцей уголочок у мене був красивий, ну, від ромба, і я зробила кромочну. Отак. Що ще по цьому кардигану вам розповісти? Він заширокий дуже такий.
І доволі довгий. Я вам у першому коментарі підпишу його длину і ширину. Добре? <laughs> Ширину і длину підпишу. Тут в мене кашемір клан. Кашемір клан одна ниточка, дві ниточки махеру на шовку і одна ниточка оця з люрексом, це ниточка Антареса. Махер на шовку і клан в мене таких дуже темно-синіх таких відтінків, а Антарес з люрексом в мене чорний. І ось вийшов такий вироб. Це були два давнішніх моїх светри розпущені, і от я перев'язала, бо клан дуже така гарна і дуже рідкісна ниточка. Там вже у складі є 15% мохеру. І ось я додала ще мохеру. Я, ну, взагалі-то я постійно кажу, що я не люблю мохер, але цей виріб не буде носитися просто на нижню білизну, і він взагалі ну, дуже м'який, дуже м'який, навіть мені не колиться, не знаю. Ну, мохер теж буває різний, так скажемо. Ну, цей не колиться. Це в мене, ой, тут смесь, тут і Ланагато мохер я докупала, і цей Soft Dream. Ну, тож, якось отак от. Але коли тільки із Soft Dream цей светрик був, то він мені коловся. Так. Було не дуже приємно. Ну, не знаю, що вам ще розказати. Ось такі гудзики я купила, вони такі, знаєте, кольором в тон до люрекса. Люрекс такий медний. І ось вони такі. Увагу, будь ласочка, поставте вподобайки. Зараз я зроблю ще класний такий якийсь видосик, щоб ви подивились, як воно на мені сидить. І будемо з вами у наступному відео зустрінемося і ще про щось з вами поговоримо. Я буду рада вас бачити. Дякую за лайки та коментарі.